День Героїв Небесної Сотні – пам'ятний день, який викликає відчуття нескінченної шани до тих, хто віддав життя за європейський вибір України. Сміливість учасників Революції Гідності вийти проти диктаторського режиму ніколи не буде забута. Саме вони, Герої Небесної Сотні, зробили надважливіший історичний крок на шляху становлення європейської сучасної України. Пам'ятаймо кожного! Україна страшною ціною виборює перемогу. Тоді на Майдані за вказівкою режиму розстрілювати мирних громадян. Але злочинна влада завдяки кожному, хто твердо тоді сказав «ні», була відсторонена. Так само і зараз вся Україна говорить «ні» окупантам. Ми вистоїмо. Пам'ять про Героїв Небесної Сотні, про усіх, хто поклав життя за свободу, навіки у наших серцях.